Доброго дня, шановні батьки, шановні вчителі, гості. Сьогодні 4 А клас захищає проект на тему «Людина дає життя хлібу, а хліб людині». І розпочнемо ми наш захід українською народною піснею про хліб.
Зелене є жито зелене, хороші гості у мене. Зелене є жито, женці жнуть, хороші люди в гості йдуть. Зелене є жито, женці жнуть, хороші люди в гості йдуть. Зелене є жито зелене, хороші гості у мене. Зелене є жито при межі, хороші гості до душі. Зелене є жито при межі, хороші гості до душі.
Зелене є жито зелене, хороші гості у мене. Зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь. Зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь.
Так, дійсно, тут зібрався рід наш увесь. Це і ваші батьки, діти, це і члени нашої шкільної родини, і хороші люди. Отож, розпочинаємо наш захід і прошу діток сідати на місця. Зараз, опираючись на презентацію, я коротко розкажу вам про мету нашого заходу, завдання, кінцевий результат, який ми очікуємо від цього проекту. Проект, як ми вже говорили, називається «Людина дає життя хлібу, а хліб людині». Золотим промінням світить щедрий сніп, найдорожче серцю добре слово хліб, хліборобській долі на її шпук житнім сонцем сходить хліб на рушнику. Ключове питання проекту: чому хліб – основа життя? Тематичні питання проекту, за якими були утворені групи, які працювали над проектом: як український народ шанує хліб, як оспівано хліб у творах поетів та художників, що ви знаєте про голодомор в Україні, чи може людина жити без хліба? Мета проекту – ознайомитися з народними традиціями, усною народною творчістю та авторськими творами, пов'язаними з хлібом, привернути увагу до трагічних сторінок нашої історії, пов'язаних з голодомором в Україні, формувати уміння самостійно працювати з різними джерелами інформації, вести дослідницьку пошукову роботу, виховувати повагу до хліборобської праці, любов і пошану до хліба, розвивати творчі здібності. Ми об'єдналися у чотири групи. Група народознавці, творці, дослідники та соціологи. Очікувані результати: глибоке усвідомлення значення хліба у житті людини, формування навичок роботи в групі, формування навичок роботи з різними джерелами інформації, оприлюднення результатів соціологічного опитування, створення довідників «Хліб – народний символ України», збірки дитячих віршів «Хліб всьому голова», організація фотовиставки та виставки малюнків.
Діти будуть оцінюватися за такими критеріями: самостійність, активність, творчість, уміння працювати в групі, глибина та логічність викладу, а також естетичний вигляд робіт. Отож, зараз ми запросимо до слова першу групу, групу народознавців. Група народознавці отримала такі завдання. Можна, дітки, виходити, ставайте на місця, я поки що доповім, які завдання ви отримали, над чим ви працювали. Група народознавці отримала таке завдання: дізнатись та повідомити про історію появи хліба в Україні та ставлення народу до хліба, дізнатися про хліб у народних традиціях і обрядах, про хліб у вірі та молитві, знайти зразки усної народної творчості про хліб, ознайомити з ними присутніх, а також створити довідник «Хліб – народний символ України». Отож, діти, вам слово.
Майже 7 тисяч років тому поселення хліборобів виникли на берегах Дніпра, Південного Бугу, Дністра. Одне з них археологи виявили під час розкопок у селі Трипілля поблизу Києва. Під шаром ґрунту тут знайшли мотику з рогу оленя, камінне деко, на якому пекли перший хліб, круглі, наче сонце, паляниці. Мешканці великих і малих поселень на українській землі були насамперед хліборобами. Хліб у кожній родині – найперший годувальник, дарунок Божий, батько всьому голова і розпорядник. Житнє зерно везли до млина. Наші далекі предки розтирали зерно на борошно за допомогою ручних жорен, основою яких були два камені. Без перебільшення можна сказати, що без хліба немає життя. Недарма у слів «жито» і «життя» один корінь. Як правило, хліб пекли раз на тиждень. Турбота про випічку хліба лежала на господині. Вдень, коли спеціально для хлібів розпалювали піч, вона тримала себе суворо і зосереджено. Від неї не чули звичних жартів, адже якість хліба – це жіноча честь і авторитет. Тісто вчиняли в спеціальну діжу, яку називали пікною. За цим дерев'яним посудом господарка доглядала, як за дитиною. Які ж хліби випікали на Україні? Їх неможливо навіть перерахувати. Французький письменник Оноре де Бальзак у середині минулого століття перебував на Україні, писав: «Це рай земний, де я запримітив уже 77 способів приготування хліба». Випікали хліб переважно з житнього борошна. Пшеничні буханці катали до великих родинних і церковних свят. Українські хліби, паляниці, на які йшло краще борошно, стали символом плодючої землі, добробуту і гостинності. Паляниці як пух, як дух, як миле щастя, говорили в народі.
Хліб супроводжує людину все життя у бідності й багатстві, у будні й свята. Жоден обряд не обходиться без хліба, його несуть з собою на сватання, ним благословляють молодих, його дарують на різдвяні свята, ним поминають померлих. Дітей змалку учать пошані до хліба. І якщо людина зневажає його, то таку людину суворо засуджують і не поважають. Такі народні традиції треба зберігати для нащадків, адже хліб – це добробут і щастя в країні. Хліб, як тепло пахне хліб, любов'ю трударів і радістю земною, і щастям, що усміхалося весною, і щастям наших неповторних діб духмяно пахне хліб.
Чи знаєте ви, яких народних прикмет дотримувалися селяни під час сівби? Не можна починати роботу, коли господар хворий, бо буде мізерне зерно. Не можна лаятись та лихословитись, бо чорт буде ходити слідом і розсіювати бур'яни. Люди також вірили, що не можна давати через поріг бідним, тому що сам збіднієш. Не можна <clears throat> хліб умочати в сіль, треба присолити, бо не буде хліба. Не можна викидати хліб, бо він святий. Послухайте притчу про хліб. Якось один чоловік знайшов велику грудку золота і вирішив її продати, але боявся продешевити. І пішов він до мудреця. Сказав йому мудрець: «Ти сьогодні що-небудь їв?» «Нічого не їв». «А вчора їв?» «І вчора не їв». «А позавчора?» «Позавчора їв». «Ото коли ти поголодуєш три доби, своє золото віддаси за шматок хліба». Отож і виходить, що хліб дорожчий за золото.
Хліб – наше багатство, наша радість, наші веселі усмішки. Скільки народ створив прислів'їв та приказок про хліб, про хліборобську працю. Наприклад, хліб усьому голова, хліб та вода – це козацька їда, не кожух гріє, а хліб, поганого хліба немає, а поганого хліба немає. Народна мудрість каже: без хліба не наїсися. Якщо окраєць впаде додолу, то його потрібно підняти і поцілувати. У селянській хаті хліб завжди лежав на почесному місці, на столі, на скатертині чи рушнику, щоб він ніколи не покидав сім'ю, щоб вона не знала голоду.
Серед домашніх оберегів найпочесніше місце посідає хліб. Великим гріхом було викинути навіть найменший шматочок. Колись вірили, що на тому світі люди, які без пошани ставились до хліба, збирали кожні під час земного життя крихти. Також хліб згадується у молитвах. Щоденно людина просить Бога: хліб наш насущний, прости провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. 29 серпня святкуємо третій Спас, його називають хлібним. В цей день годиться подякувати Господу за хліб насущний.
На рушнику гаптованім строкаті, що мама вишила, давно те було. Блаженний хліб молитвою у хаті враз роздалось, неначе зацвіло. Хліб на столі пахучий і рум'яний, неначе сонце стало за гори. Лоскочить душу хліб святий духмяний, неначе каже: їж мене, бери.
Подякуємо діткам за гарний виступ, молодці. Так, Аня ще хоче презентувати довідник.
Наша група створила довідник-посібник, який називається «Хліб – народний символ України». У ньому є матеріали не тільки групи народознавців, а групи творців. Довідник ілюстрований. В ньому дуже багато цікавої і корисної інформації про хліб. Рекомендуємо ознайомитись усім присутнім. Дякуємо батькам за допомогу під час підготовки до проекту.
Так, а зараз ми ознайомимо з завданнями вас, які отримали група творців. Їм потрібно було знайти ілюстрації картин, вірші, пісні про хліб, ознайомити з ними присутніх. Створити та презентувати збірку дитячих віршів «Хліб всьому голова», організувати виставку дитячих малюнків на тему «Хлібом славиться земля». Отож, слово групі творців.
Хліб, він щодня приходить до нас, рум'яний, теплий, запашний, незрівнянний. Скільки про нього складено казок, написано оповідань, віршів. Хліб і в пісні, і в танці, і на картинах українських художників. Пропоную переглянути їх твори. Микола Пимоненко. Картини мають назву «Жниця» і «Жнива». Художник зобразив процес збирання урожаю вручну з допомогою серпів. Тетяна Яблонська назвала свою картину «Хліб». Створена вона 1949 року. Художниця відтворила яскравий сонячний день у селі. Це дуже щасливий день, і це відчувається по яскравості картини. Вона золота, жовті, червоні фарби, яскраво білі хустки на головах жінок. Сонце виблискує на білих кофтинах селянок, які збирають хліб. Сонця і неба на картині не видно, але що сонця в усьому багато, це очевидно. Воно навіть в посмішці дівчини, яка обернулась, наче її покликав фотограф. Головне в картині, на мою думку, світлий святковий настрій, задоволення від наслідків своєї праці. А ще погляньмо на картини художників-сучасників, які теж з любов'ю відтворили хліб на своїх полотнах. Дацюк Кирило, Юсова Зінаїда та Наконечний Олександр назвали свої твори однаково «Хліб». Усі ці картини об'єднує не тільки тема, а й ніжне тепле сяйво золотого хліба.
Український народ здавна такий співучий, що всі його справи супроводжуються піснями. Жнива – це підсумок усієї праці хлібороба, справдження його мрій та сподівань. Жниварські пісні співали переважно жіночі гурти або окремі виконавці одноголосно, без інструментального супроводу. Пісні, виконувані під час жнив, можна поділити на три групи. Перша – зажинкові пісні. У перший день селяни одягали чисту одежину і урочисто вирушали до схід сонця на поле. Починала жати найкраща робітниця. Сніп з першого ужинку воєвода встановлювався на кухні. При цьому співали: Золоті серпи бряжчали, поки сього жита дождались. Тепер вже не будуть бряжчати, а будуть в коморі лежати. Або: Ой, жни, дівча, пшениченьку, та не думай собі, буде то та пшениченька на коровай тобі. Друга група – жнивні пісні, виконується найчастіше під час ходьби в поле, повернення з нього, під час перепочинку. Третя група – обжинкові пісні, в яких переважають нотки бадьорості, оптимізму, задоволення з того приводу, що закінчився найтяжкіший етап хліборобського року. Перший сніп називали воєводою, а останній дідом або дідухом. Він символізує добробут і стоїть у хаті цілий рік. Про це також співали. Не сумуй, моя калино, я одну тебе не кину. Як жнива ми закінчали, сніп тобою обвінчали, сніп поставим на долівку, звеселяй усю домівку.
За всіх часів і у всіх народів найбільшою святістю було, коли на столі лежав хліб. Його присутність зігрівала людей, гуртувала у єдину спілку, продовжувала родовід. Про хліб писали Дмитро Павличко, Іван Драч, Борис Олійник і Андрій Малишко. Хліб надихав поетів та мислителів на створення пісень та дум. Українські поети возвеличували хліборобську працю. Володимир Вакуленко, «Паляниця». Благословенна праця хлібороба, хліб завжди був і є святим. Тривога в ньому і жалоба, та колосочок золотий, який пробився крізь морози, зеленим пір'ячком зійшов, і у весни зігріли сльози, у ньому з древності любов. І в першу спечену хлібину війшла вона на втечу діб, радіє стомлена родина, бо на столі селянський хліб. Черствого хліба не буває, черствіють очі ті, що злі. Дивіться, люди, скарб зростає і колоситься на землі.
Дмитро Павличко писав: «Нема такого хліба на землі, як мати моя випікала. Цей хліб, що світить на моїм столі, створює мою печаль і втому». З давніх давен батьки традиційно вчили дітей і ректи хліб.
Поганим хліб ніколи не бува, хіба що пригорілим загірчить. Життя самого, в нім душа жива, в нім суть, яку віками не відкрить. Прочитане спонукало мене до написання власного вірша про хліб. Їж на здоров'я, друже, хліб, і не кидай додолу, а підніми, коли він там лежить, бо непростий в нього шлях від лану до столу.
Наша група відповідала за створення дитячої збірки «Хліб всьому голова». Ми хочемо презентувати її. До збірки увійшли вірші про хліб 13 учнів нашого класу. Вона ілюстрована. З віршами можна ознайомитись, переглянувши збірку, а ще вони є на нашій виставці творчих робіт на стіні праворуч від вас. Після звіту усіх груп запрошуємо переглянути наші вірші. Дякуємо батькам за допомогу під час написання наших віршів.
Шановні гості, у нас є виставка малюнків «Хлібом славиться земля». В ній взяли участь всі учні нашого класу. А допомагали нам наші любі батьки, старші братики та сестрички. Просимо переглянути нашу виставку після проекту.
Дякуємо. Так, і на черзі у нас група дослідників, яка отримала не дитяче завдання, дуже серйозне. Їм треба було дати історичну довідку про Голодомор в Україні, знайти очевидців Голодомору, взяти в них інтерв'ю, записати та оприлюднити їх спогади, знайти вірші, що відображають події Голодомору в Україні, продекламувати їх, а також організувати фотовиставку. Отож, надаємо слово групі дослідників.
Пам'ять. Нескінченна книга, у якій записано все, і життя людини, і життя країни. Багато сторінок нашої історії списано чорним кольором, особливо вражають ті, на яких викарбовано слова про голод. Ні, мій народ не обминув біду, усіх костила лють страшної смерті, для пам'яті я чорним обведу. Все, що містилось в назві 33-й, 33-й, безлюдні поля, у скорботі німіє земля. Стиглий колос у полі чорніє, Україна від голоду мліє. 33-й, холодна зима, ні окрайця у хаті нема. У кутку посивіла дитина, пухне з голоду вся Україна. Мамо, мамо, дай хоч крихтинку, дай мені, дай мені хоч соломинку.
Плаче, плаче дитина голодна. Мамо, мамо, чому ти холодна? Великий голод 1932-1933 років забрав від 7 до 12 мільйонів невинних людей. Це були страшні часи, коли в людей не було чого їсти. Хліб людям тільки снився. Це був страшний рік, коли такі хлопчики і дівчатки, як ви, не бачили хліба в очі. Від голоду вмирали малі й старі, вмирали сім'ями, вмирали селами. А радянська влада вивозила зерно за кордон.
Під час Голодомору було заборонено виїзд за кордон. Влада відмовлялася брати допомогу для голодуючих. Люди плакали, не знали, що їм робити. Під час голодовки їли молочай, щавель та свиріпу. Товкли в ступі бур'ян, кидали жменьку борошна і варили. Але голод невблаганно забирав тисячі людей, серед яких були й діти. В канаві там лежав хлопчина, ніяк не більше 7 літ. І мув ще круглими очима дивитись радісно на світ. Та я тоді з ним не балакав, очей він теж не відкривав. Лежав, зітхнувшись, і тихо плакав, і хочу їсти, ще стогнав. Він там і вмер, маленький хлопчик, що мав ніяк не більше 7 літ, що навіть думати не міг, чому жорстокий такий світ, чому помер у 33-м, тоді ще тисяча в селі, чому немає і не шукає ніхто вже правди на землі. Минають роки, а в уяві і досі постать та ж моя стоїть на вигоні в канаві, і хочу їсти, чую я.
А ось ще один вірш, який вразив мене у самісіньке серце. Адже він про нашого ровесника. Я ще не вмер, в очах ще промінь сяє, четвер мені пішов 10-й рік. Хіба в такому віці умирають? Ви тільки поверніть на бік до вишеньки в колиску я йшов. Я чую запах квітів, я не вмер. Небо стрімко падає додолу. Тримайте хтось, хіба за коси вверх. Куди ж ви? Гей, ви, людоньки, куди ж ви? Окраєць ласки де ж мені знайти? А мамина рука і вся гаряча, а житечко моє таке густе. Не чує світ, усі проходять мимо. Чи згадає хтось колись про це? А я вже більш нічого не побачу. Ось тільки в тілі зайвої води. Я ще Не вмер, в очах ще промінь сяє, четвер мені пішов, 10-й рік. Хіба в такому віці умирає? Ви тільки поверніть мене на бік.
Ось яку колискову співала змучена голодом жінка своєму синочку, якого напоїла відваром з макового зілля. Ой, засни, моя дитино, як заснула вся родина. Спи, відьмаку, і прости, та вже їсти не проси. Голод більше не дістане, скоро сон міцний настане. Думки в голові, як цвяхи, існують, мов ті мурахи. Пригорну тебе, синочку, поховаю у садочку. Ой, за що ж це мені, люди? Син перед очима всюди. Він не виросте ніколи, не ходитиме до школи, не народяться онуки, не зігріють бабі руки. Ось і все. Сина немає. Тепер він мене чекає. Вже йду до тебе, сину, зачекай ще хвилину. У нашій сім'ї очевидцем Голодомору була моя прабабуся Гетьманець Катерина Григорівна. Вона народилася 16 березня 1928 року у селі Хмельове, де зараз і проживає. Зі спогадів бабусі. Було мені тоді 6 років, та все дуже добре пам'ятаю. Вмирали цілими сім'ями: батько, мати, діти. Порожніми ставали хати, із родичів не було кому похоронити померлих. Із сільради давали людину, яка цим займалася. У нашій сім'ї троє старших з п'яти дітей померли. 1932 рік був неврожайний. Люди їли все, щоб вижити: жолуді, кінський щавель, гнилу тогорічну картоплю, навіть котів та собак. При ходьбі валилися з ніг, лежали мертві під тинами серед двору. Я й війну пережила, це ще й страшна, але страшнішого за голод 1932-33 років не бачила. І ворогу такого не бажаю. І до цих пір не знаю, як все це я пережила. Ми в нашій сім'ї бережно ставимося до хліба, адже той, хто знає його ціну, не залишиться байдужим. Старенька бабуся Катя взяла булочку і заплакала. Вона пережила голод, війну, тяжко працювала у полі. Їй гірко бачити негідне ставлення до хліба. До хліба треба ставитися, як до святині.
Послухайте історію шматочка хліба часів Голодомору. Шматочок хліба, випеченого з лободи, полови, конюшини і лушпиння, дійшов до наших часів завдяки Дмитру Якимовичу Куладичу, що жив у селі Вожок. Зараз це Сумщина. Цей хліб зберігався як сімейна реліквія і передавався в покоління як пам'ять про ті страшні часи зі словами: «Це свідчення того, як ми жили, що їли, як ми вижили і перемогли голод».
Коли на Україну прийшов Голодомор, Дмитру Якимовичу було 34 роки. Він у ці страшні часи зумів вижити, а на згадку залишив шматочок хліба, так званий пайок, на який не кожного дня могла розраховувати родина. Іншої їжі тоді практично не було. До 1941 року цей шматочок хліба був ретельно захований в землі. А в січні 1941 року Дмитро Якимович поклав цей шматочок хліба у банку і написав записку, якою пояснив, що це за хліб. Це був мужній крок людини, бо якщо б записку виявила тогочасна влада, то Дмитра Якимовича запроторили б у табори. Ось її зміст. Зберігається цей шматочок хліба, який ми їли 1932-33 років. Голод був зроблений спеціально, влада хліб забирала. І тому ми їли всякого роду відходи: полову, горіхові бруньки, клевер, лободу, луску, соняшничину, калачовину.